Дніпро під обстрілом. Руйнування жахають. Підпишіться, щоб бути в курсі подій. Чи зможемо ми це пережити? У Дніпрі внаслідок російського обстрілу пошкоджено багатоповерхівки, школи та громадський транспорт. Понад 22 будинки зазнали руйнування. Три російські МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії, що викликало реакцію НАТО. Італійські F-35 були підняті на перехоплення. У ніч на 20 вересня російські війська атакували Україну 619 дронами та ракетами. Є загиблі та поранені в різних областях. У Самарській області Російської Федерації ударні дрони атакували нафтопереробний завод. Інформація потребує підтвердження. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що йому не подобається вторгнення російських МіГ-31 у повітряний простір Естонії. Олександр Сирський повідомив про перші успіхи контрнаступу Збройних сил України на Донеччині. Звільнено сім населених пунктів. За даними ЗМІ, Сполучені Штати Америки зупиняють постачання «Петріот» до Європи, зокрема для деяких країн. Причина – дефіцит озброєння. Ворог завдав удар по Сумах. Є перебої з електропостачанням у Ковпаківському районі, пошкоджені лінії електропередач. Михайло Мудрик може змінити вид спорту задля участі в Олімпіаді 2028 року. Причина – відсторонення від футболу. Троє граків навчилися виконувати людські команди, такі як «до мене» або «голос». Досі таку здатність виявляли у собак.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!